Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про систему челенджів від Rainmaker Games, де ви можете заробити гроші, просто граючи в лігу. Заходимо на їх сайт R M G точка I O. Я зареєструвався через Discord, це зайняло дві хвилини. За реєстрацію ви отримуєте триста R C. Я так розумію, це Raincoin. Навіщо нам ці R C? Кожного дня є як мінімум два челенджа. Один безкоштовний, інший платний. Щоб прийняти в ньому участь, нам треба заплатити або два доляра, або двісті R C. Щоб не платити ці доляри, ми використовуємо R C, яку нам дали за реєстрацію. При реєстрації нам дають триста. А поповнити R C ми можемо, виграючи безкоштовні челенджі. Поки на платформі мало людей, ми можемо легко вигравати безкоштовні челенджі. Ось, наприклад, вчора я в безкоштовному зайняв двадцять дев'яте місце, виграв п'ятдесят сім R C. А в платному я зайняв друге місце, виграв одинадцять баксів. Але перед тим, як приймати участь у челенджі, будь ласка, прочитайте правила, щоб вас не дискваліфікували, тому що ось була людина, ban for smurfing. Тут є правила смурфінга. Ось ви можете їх прочитати, прочитайте все, будь ласка. Сьогодні у нас є два челенджі. Так як у мене недостатньо R C для платного, ми підемо в безкоштовний. Заходимо, читаємо правила. Набрати якомога більше очок контролю, граючи за Б Ц, Наута, Пайка або Треша. Виконувати челендж ми можемо в Draft Pick, Ranked Solo Duo, Ranked Flex. Зараховується нам лише одна гра, перша. Більше ніяких спроб не буде. Тож, як почати челендж? Перед тим, як запускати чергу, ми підтверджуємо нашу участь, нажимаємо на кнопочку Join Free і нажимаємо Got It. Все, ми зареєструвались. А перед грою, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Я цьому буду дуже радий. Так, ну і переносимося в саму гру. А... На жаль, в мене хтось А Ф К або з моєї команди, або з противників, бо ми дуже довго грузились, напевно, Л Б. І це може бути ремейк, а я не знаю, чи зараховуються ремейки до челенджу. От в мене хтось вийшов, гра буде йти недовго, і я не розумію, чи це зарахується мені, чи не зарахується як челендж.
Doesn't matter who is right or wrong. No more senseless saying senseless words. Doesn't matter who built the higher wall. You will hurt after the fall. Please hold my wings and watch me fall. I tried to fight your winds and your cold skies that you once opened for me. There's no more sense in something that was so vital before. Push me from the edge and go. My flight in your thunder skies is over. You were my first height, you taught me to fly. You took away all my hidden fears.
О,
I closed my eyes, I jumped into your skies. I felt so confident and wasn't scared. But every butterfly has a shortened life. I flew to please your eyes and disappear. No more of your sweet lies, no more one more try, no more tears. You played with the fire and burned my wings. You broke my feelings that you set on fire. No grudges, I'm thankful for that one thing. You let me touch your sky and I was flying. Doesn't matter who is right or wrong. No more senseless saying senseless words. Doesn't matter who built the higher wall. You will hurt after the fall. Please hold my wings and watch me fall. I tried to fight your winds and your cold skies that you once opened for me.
о, шкатулочку зловив.
There's no more sense in something that was so vital before.
Як же це погано.
Push me from the edge and go. My flight in your thunder skies is over.
Оу, Єшку не дав, на жаль.
І ось ми бачимо, гра була невдала, але я зробив сімдесят вісім поінтів контролю. І якщо ніхто не переб'є, ну, що навряд чи, тому що багато людей буде грати і щось переб'ють. Ну, я думаю, п'ятдесят ер це я зможу собі забрати. І навіть з невдалою грою, яку ви тільки що бачили, все одно поки шосте місце. І кожен день можна забирати ер це. Після цього йти назбирати їх двісті. І йти намагатися забрати реальні гроші. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарі, я буду радий вам відповісти.